Всім привіт, з вами TIGER, і сьогодні я розкажу, що було і за чого я вообще пропадав на стільки часу. Коротше, слухайте уважно. Якщо ви хочете новий кліп, давайте поскоріше назбираємо п'ятсот підписників. Тому що я думаю, всі хочуть новий кліп, але я вже не наберешу на п'ятсот підписників. Новий кліп. Ну і коротше, слухайте, я пропав із-за того, що тут в мене вкрали телефон. Та ви не повірите, це не брехня. В мене вкрали телефон. Розкажу, як це все було. От е, як там. Граю я на вулиці в футбік. Включив колонку, телефон поставив на колонку. Граю, граю, розвертаюсь. Телефону вже немає. Але і після того, як вернувся телефон, треба було його заново зремонтувати. Що ще час ішов, тому скільки часу мене не було. Далі я не знаю, чи є вам смисл щось розказувати. Далі просто провожу голосування по назві Nike Top, Nike Top чи День сурка. Nike Top чи День сурка. Думайте. Ну, з вами був Тигренок TIGER. Всім па-па.